Вітаю на каналі. 18 лютого розпочав підготовку саджанців, точніше сіянців медвежого горіха для зимової прививки на фундука на ньому. Ось такий двогрічка. Ось на такій двогрічці буду цього року прививати. Це коренева. Буду прививку робити на висоті 60-40 см. Це на тих саджанцях. І ось ці буду, які краще буду робити прививку до 20 см, а решту буду висаджувати у пакети на дорощування. Дивіться, яка коренева. Це обрізав на висоті 40 см. Це що обламав, щоб подивитися, яка товщина, тут 6 мм. Сіянці медвежого посортував. Це до 20 см, це 40-60. Засипав, поставив у пакети і засипав торфом. Зараз буду їх заносити у стратифікаційну кімнату, де температура буде плюс 25. І через 10 днів буду прививати. Підщепу ведмежого горіха у стратифікаційну кімнату. В даній кімнаті тепла підлога, температура плюс 25, тримається. Основну частину засипав ґрунтом і також не вистачило ґрунту, засипав вологою тирсою. Основне, щоб зараз це зберігалася коренева система, була волога. І через 10 днів розпочнемо процес прививання. Ось такий медвежий. Медвежий хороший, прямий. Все ж таки літні операції, прищипка дає результат. Якщо можна подивитися, бачите, даний медвежий, напевно, що пропустив прищепку і він не розкущився. А ось такого плану зробив прищіпку. Дивіться, який лідер. Ще один варіант так само. Дві гілки були прищіпнуті, залишив один хороший провідник. Така сама картина і на таких саджанцях. Так що процес прививки з ним пізніше покажу.